Усім привіт! З вами Алка Огородниця, і в цьому відеовипуску я хочу вам розказати про свої високі відносини з високими томатами. Ось вони, мої красені. Я почала саджати томати вперше у житті тільки минулого року. І я стикнулася з багатьма нюансами вирощування звичайнісіньких томатів. Тому я хочу, по-перше, подякувати усім тим, хто вирощує помідори на продаж, смачні і прекрасні, адже я тепер розумію, що це величезний труд. Наприклад, пасинкування. Що таке пасинкування помідорів, навіщо воно треба і чи треба його робити, я, звичайно, не знала. Дякуючи моїй подрузі, яка мене запитала: «Ал, а ти взагалі пасинкуєш томати?» Я зрозуміла, що це потрібно взагалі робити. Отож, що таке пасинкування томатів і навіщо його робити? Оці високорослі товариші насправді можуть у висоту ось так от, вони в мене минулого року аж перевалювалися через цю балку. От, і вони вшир можуть також розмножуватися. Ну, тобто вони дають ось такі пасинки. Що таке пасинки? Це ось такі ответвлення, не знаю, як українською мовою. От. І з цього ответвлення може потім піти ось такий повноцінний ще ярус помідорчиків. Але їх треба видаляти. Просто так, звичайно, ногтиком видаляти. Можна сікатором, можна ногтиком, воно дуже легко відривається. Тож, навіщо видаляти пасинки? На основному стеблі помідорчика формуються гарні плоди. І уся сила має піти на дозрівання основних плодів, а не на ріст вшир. Тому ось цей пасинок, який забере на себе левову частину росту рослини, ми видаляємо, щоб увесь ріст і вся сила йшла на вже сформовані гілочки, да, і так далі. Ось тут ще одна піде і буде далі ще. Тож, пасиночки всі треба видаляти. І <clears throat> ще також після того, як їх повидаляєш, вони ростуть знов. Тому цю процедуру треба періодично проводити. Можливо, раз на тиждень. От. В інтернеті точиться багато дискусій стосовно того, чи пасинкувати томати, чи не пасинкувати. Наприклад, з останніх відео я бачила, що низькорослі томати можна не пасинкувати, вони однаково гарно дають плоди, а типу високорослі помідори треба пасинкувати однозначно. Я не знаю, я пасинкую, тому що в мене грядочка не така уж і велика. І якщо вони будуть отак от мене кучерявитися вшир, то просто вони заплутаються один в одному і їм просто не буде місця. От, тому я пасинкую однозначно.
Також я ще бачила прекрасніший лайфхак, що ось цими пасинками, які формуються в прикореневі пасинки, найнижче, що цими пасинками можна навіть розмножувати рослинки, бо там вириваєш його, і він вже майже сформований з коренем. Це той, що прям пасинок з землі росте. От. Дуже цікаво, ну, я в будь-якому разі такого робити не буду, бо мені просто ніде то все сажати. Моя грядочка, ви ж бачите, раз-два я обчолся. Вот. А також, окрім пасинкування помідорчиків, треба обрізати нижнє листячко і зайве листячко. Ну і на період дозрівання помідорчиків ці помідорчики <laughs> залишаються майже лисі. Майже без листячка, щоб вся сила рослинки йшла в дозрівання плодів. І це нормально, а також, щоб воно не плуталось один між одним. Чого ще потребують помідорчики? Це підв'язки, це оприскування від фітофтори, підживлення я минулого року робила з кропиви. Цього року не буду робити ніякого підживлення. Ну, може, куплю щось, оприскаю. От, можливо, я ще бачила лайфхаки, що там якимись там розчинами, здається, з марганцовкою треба поливати для того, щоб швидше вони червоніли і дозрівали. Але це там ближче до осені вже будемо приміняти, адже минулого року, чесно кажучи, я викинула дуже багато зелених помідорів, тому що, ну, позалишалося дуже багато зелених плодів, які не дозрівали самостійно. Я їх зірвала на підвіконні, зберігала, сподівалася, що вони дойдуть, але не доходили. Тому цього року я спробую, можливо, якісь методи, типу розчину марганцовки, от як я бачила, бо треба вивчити ще це питання, як змусити плоди дозрівати швидше. От, якщо ви можете поділитися зі мною вашими методами, я буду дуже вдячна. От. Поставте, будь ласка, лайк моїм помідорчикам, щоб вони швидше росли. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб слідкувати за мною, за моїм врожаєм, за моїми успіхами і також в основному навіть не успіхами, тому що я починаюча огородниця, тільки другий рік я сажаю це все. От, і бажаю я всім хорошого врожаю. Пока-пока!